Ну, всіх, не тільки я вітаю.
Да.
І Guten Tag, guten Morgen.
Guten Tag.
<laughs> Приїхала інспекція аж з Німеччини.
Да, кепки ось маточник вам несуть.
Бачите, да. Провіряємо хвости, що з них вийшло. І тут є маточник, а ну покажи ж на камеру.
Передай.
Отакі свіщові маточники красиві.
Два. Три. Ось ще чотири. Чотири.
Дуже красиві. Бачите.
Чотири штучки.
Після продажу пакетів залишилося один корпус на двісті тридцять і два корпуса по сто сорок п'ять рамці. Той корпус з медом практично, да, Серега?
Угу.
Ні, туди став тіньок.
Я з, я, я з маточником не хочу, я хочу вулик його пустити.
Може, на всіх чи ні?
Щас подивимось. Ні, це з медом. Ну, подержіть. Щоб не перевертати, мало ли я не возраста не знаю.
Це медопергова. Бачите, скільки вже трутня вийшло. Якраз добре буде мед і перга. А той магазин, он покажи, повністю практично забитий медом.
Да, ось перга, дивіться.
Угу. Ну, з сьогоднішнього дня хочу сказати, що в природі немає ніде нічого. Квітнуть такі кусти шиповників, але ні одної.
Пахнуть, пильця є, да.
Все є, все для того.
Не хочуть.
Але вчора була така сильна жара, була тридцять чотири тридцять п'ять градусів. Для Канади це дуже високо, це як в Україні за сорок. Так у нас от эти тридцять три тридцять чотири градуси.
Духота.
Душно і спалило, мабуть, все. І вночі було тепло, але бачите, ні одної бджілки ви не побачите на, на кустах. Зараз перевіряємо на маточники, що тут є.
Ось ще, да.
Я показував, тоді вони не тянули, а зараз оттянули.
Перги до чорта, а чого ви?
А?
Перги достаточно вообще.
Ну, це ж занесли, поки не було розплоду.
Воно. Це чортівня якась.
Відкритий, то з'їсти можна.
Да.
То вже їж, не хочеш?
Ні, я таке не їм.
Чого?
А що то?
Этот, маточне молочко.
М.
Його ж так їсти не можна. Бачите, здоров'я поправляємо.
Чи у мене товариш їсть, їв.
І я все время під язик ложи.
Постоянно, да. Всегда їсть.
Це дуже гарно для чоловіків.
А потом вечором куча проблем одні.
Та що ж проблема?
Та ні, ну це шуткую. На двісті тридцять рамки, конечно, этот, непогано. Ну це два корпуса.
Поки працюємо без масок, без рукавиць, тому що
Перги повні рамки.
пирги, це добре.
Да. Повні рамки.
А що це знизу там?
Та нічого, просто нарост. Наверно, стояв то.
Нема тут, да?
Да, наверно, стояв другим корпусом. Натягнув.
Він, да.
Да, і ото потягнули в основному.
І ту крайню дивись, Серега.
Та я подивлюсь, подивлюсь. Без дима треба було духнуть хоч трохи.
Та я з диму вообще не користуюсь.
Та давить не хочеться, жалко їх.
Бачите, поміч. А, ти не включила?
Воно знімається.
Да.
Да.
Для мене поміч, у мене сильно спину. Серега сьогодні мені штук сім, навірно, апітерапія була у нас сьогодні.
Пчол. Сім, да.
Бачите, їм треба і вощину, але в природі сьогоднішнього дня нема нічого.
Маточника то тільки на тому і все.
На одній, на двох рамках, да?
Да. <clears throat> На одній ото на тій. Там чотири.
Три штуки. Чотири, да?
Да. Тут розплод.
Ну, от бачиш. А я не подивився, вирізати там можна їх.
Та ото.
Матка це добра була, а що буде далі?
Ти на мене не кидай, вони тут оператора з'їдять.
Ні.
Та не з'їдять.
Дивіться. Такий магазин стояв після того, після продажу пакета. От такі рамочки з медом. Бачите, повні. І один маточник. Що, апітерапія продовжується, да?
В обличчя лізуть. В обличчя.
Та подув, зачепив.
М-м, дуть вони не люблять, у нас не дують на бджіл в Канаді.
В обличчя лізуть.
Лице ж лізуть.
<clears throat>
Не хочеться ж давить.
Давить ні. Колись я перший раз до Пері поїхали, а він каже, ти так з ними акуратно відносишся, та у нас нема такого раз-два і все.
Та ну вони ж по-варварськи.
Угу. Раз-два. Може, мабуть, всі сюди. І ті, може, там, де вони скупні, так аж сюди вони зараз, а тікають від нього.
Ага. Да?
Ну, от бачиш, ти положив, уже нема бджіл.
Може, это, на лице закриєш.
Да. <laughs> Маска.
<laughs> Маска буде на лице.
Маска. О, оцей, да?
Оцей.
Оце, да. Це, друзі, оце готові вам відводки.
Ну, от і...
Дивіться. У цьому є сандочка.
Ну.
Ось, бачите, які нуклеусні рамочки. Тут є маточники, тут є маточники і там. Три відводка готові. Не треба голову ламати. Пакет продали, розділили і до осені будуть готові сім'ї. Як ти вважаєш, Серега, виростуть до осені?
Та вони вже виросли, що?
Так вони ні, ну це ж ми заберемо на відводки.
Ну да. Не, ну конечно виростуть, а що? Якщо буде що в природі, що?
Да. Якщо не буде в природі, будемо щось додавати. А що робити? Ну, я вважаю, що ще повинно бути. І ще липа тут у нас на підході. Чи буде? В тому році не було, зразу скажу.
Що тебе за рота вкусили?
Липи.
Та не за этот, за губу трохи.
За носа?
Не, за губу.
О.
Ну,
Буду накачую.
Не, ось, ось.
ну, бачите як. Робимо апітерапію, увеличуємо губи. Що вас
Да.
Цікавить.
цікавить, все увеличуємо.
Безплатно.
А що, і той, да.
А, це ж.
Ну, вони продані той і той.
Як ви хочете цей подивитися, теж.
Ну, заодно.
А тут це можна не дивитися.
Ні, ну там, може, і немає ще. Це я пізніше їм поставив. Може, вона тут і не насіяла. Це слабіша сім'я.
Ну да, да, да. Там воно зразу видно.
Ну, да. Якщо та була сильна, то ця слабіша.
А тут теж щось є.
Да?
Да.
Нанесли?
Угу.
Так.
Та він, ну, я б сказав, що він повний.
Ну, будемо надіятись. Ну, от лежать серветки, бачите, до місяця. Щоб, щоб сказати, що кліща багато.
Жирні.
Там, ну, по три, по чотири там було, да, Сереж?
Да.
Не більше. І от бачите, без,
Не хочу, дую і все.
без, без матки і побілочка пішла, але в природі все закінчилось швидко. Ну нічого. Вони піднесли щось, собі поїсти є.
Ось несемо маску, щоб губи не увеличували.
Дві ломати.
Ну, взагалі красиві, да?
Та ну да, ну це тут так.
Да.
Пахне як шиповник, вітер подує і пахне капець, ага.
Да? А, ну це кусти, не, не вулики.
Да, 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 да. Ні, вітер подує, я ж кажу, і шиповником пахне.
На це.
Що?
Можеш кепочку зняти.
Що, а зверху ні?
Зверху може.
Можеш.
Да, зверху. Це це ами...
Навпаки, це перед.
а, америкосовська.
Ну, канадське.
Чи канадська.
Вони не люблять, коли, коли канадців американцями називають.
Да.
Ні. Ти що?
Понятно.
Оскорбление?
Українці вже ж этот, тоже називають по-другому.
Ну да.
Братський народ. Тут плотно. З цієї сторони розплод. Це що, пластмасова, да?
Угу.
Да, ну видно. Ну, отстроєно повністю.
Бачите, який розплід залишився після хвостів.
Да. З цієї сторони перга і мед. Тут тоже есть расплод. Да, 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 уже мед.
Ну, вже на виході. А де ж хороші маточники?
Папа, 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 папа.
Це молоденьке, доця. Тихо, тихо.
Ну, нормально.
Ти паню.
Запечатаний мед. Рідкий. Це що, теж, да, пластмасова чи ні?
Ні.
Ні? А, ні.
Це мої рамки.
Це вже перга.
Друзі, ну що, ми додивилися ще один, одну сім'ю, яку це хвости після продажу. І що ми маємо в двох,
Меда валом.
у двох е, корпусах на двісті тридцять є розплід, магазин і ще один е, корпус тут у нас. Так, і ще у нас тут корпус п'ять рамок, але треба подивитися, є там розплід на цих рамках чи немає.
А ви важили, ради інтересу, скільки важив цей корпус з медом?
Ні. Ні. А ну, давай заглянемо, є тут розплід. Хоч на одній.
Мед точно є.
Ну, що ми є? Так що, друзі, треба, щоб у вас такі були сім'ї після продажу пакетів. Щоб не там на одній, на двох рамочках десь бджоли бігали.
Мед.
Мед.
Тут тоже мед.
А ну витягну, нема тут.
Вон там розплод на следующий.
А, от бачите, навіть іще і в третьому гніздовому є розплід і маточник.
І маточник вон торчить.
Можна вільно ділити на три відводка.
Вон маточник.
Бачите, отакі маточники свіщові відтягнули. Це ми зриваємо, це вже пізнє, воно не потрібно.
Тут мед.
Ну от матка ще успіла засіяти на, на одній, да, рамці.
Три розплода тут є. Ну і тут трошки є розплода. Ну маточника нема.
А, ну, ну, на двох рамках успіла вона засіяти. Так що можна сміливо з цієї сім'ї брати три відводка на двісті тридцяту рамку. Це дуже добре. І врахуючи ще один пакет, що продали, я вважаю, що доход із такої сім'ї дуже гарно виходить.
Оправданий.
Да, оправданий. І є медок, трошки можна відділити ці відводки, вони будуть забезпечені кормом. Як твоє, Сережа, бачення?
Нормально, мені було інтересно, як на двісті тридцяті рамки вони будуть. Ну мені, якби, наверно, це. Коротше, як для Германії, да, як там <clears throat> двісті тридцята, це Цандер і Нормаль Мас. Ну, Нормаль Мас це говно рідкосне. Я кажу, хай хто там хвалить, ну це говно. Повна, а не рамка. І, а Цандер нормально, це рутовська, двісті тридцята, отлично. Два корпуса гнездових і чотири магазина сделать, і за глаза буде вище крыши.
Да, буде за глаза.
Делиться, во-первых, удобно, работать удобно.
Да.
Сдернув можна матку, если впадло шук, не шукать, одвіз, отводок зробив, зверху. Та короче, це даже легше, чим триста плюс сто сорок п'ять, в тому плані, що розширять легше.
От багато, багато підписників вважають, що шестирамник це не вулик.
Не треба шукати трьохсоті. Та ні, отлично.
Це сила, скажи.
Да, для таких.
Все можна. От відводок не треба нічого, порамочно вам тягати, нічого. Корпус зняли, дно, кришку і уїхав. Дно, кришку і уїхав.
Не, ну, да, і в Германії плюс.
І мед також само.
В Германії проблема влага, а тут за счет об'єма його можна хоча б висушити.
Ну да.
Ну,
Якщо багато бджоли, буде швидко він і дозрівати.
да. Короче, факт той, що є з чого продати. Вот чому.
Ну да.
Якщо виходить у тебе дванадцять рамок, хай не на дванадцяти рамках розплод, на десяти рамках розплод, ну вибрати можна вже.
Ну да.
Не, нехай даже, ну хай дев'ять, вісім, но все одно ти вибереш чотири рамки розплода, це точно. Якщо продавати як по совісті, а не.
Ну ще подивимось, цікаво, в наступному вулику він не продавався. Який стан у нього. Ну це вже інша тема.
А в цій темі.
Это уже другая история, да?
Наступне відео.
А?
Наступне відео.
Це наступне відео, а в цьому кажемо слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Да. Да, смерть ворогам. Да, все.
Все, до побачення.
Пока.